Доброго дня! Зараз ми знаходимося з вами на вулиці Фонтанська дорога. Мабуть, одна із найвідоміших вулиць в Одесі. Вулиця, яка поєднує одразу два райони нашого міста. Фонтанська дорога – це не лише важлива магістраль, це також вулиця, на якій перетинаються історія нашого міста, нова та стара забудова, санаторії, готелі та усім відомий 18-й маршрут трамваю. Колись Фонтанська дорога була тихою, затишною вулицею, де знаходились дачі, заміські будинки та санаторії. Місто росте та місто розвивається. Але, на жаль, саме у цьому районі, на цій вулиці, місто розвивається стихійно. Забудова Фонтанської дороги є неоднорідною. Тут співіснують будинки різних епох: дореволюційні, довоєнні, радянські та сучасні ЖК. Але є те, що їх поєднує. Це вартість метра на фонтані завжди була на вагу золота. Саме тому ми з вами бачимо, що забудова тут дуже щільна та хаотична, тому що вартість кожного метра забудови перемагає усі норми сучасної урбаністики. І нехай вас не збиває з пантелику вартість землі у цьому районі. Якщо ви відійдете на декілька метрів від будь-якого сучасного ЖК на фонтані, ви побачите саме таку картину. Ось така зелена зона.
Ось такі інженерні мережі. І одесити як ніколи відчувають відсутність тепла в домівках. І ще ось такі пішохідні зони. Безумовно, на жаль, такі локації в Одесі не поодинокі. Дійсно, таких міст багато. Але я нагадую, що зараз ми знаходимося на фонтані. Фонтан – це туристична мека Одеси. Це те, що мало б бути візитівкою та обличчям туристичного міста. І дуже не хотілося б, щоб місто виглядало саме так, щоб обличчя міста виглядало ось так, як те, що ми бачимо за моєю спиною. А щодо питання пішохідних зон, не можна казати, що воно не вирішено зовсім. Воно нерівномірне. Так, зараз ми знаходимося на восьмій станції Великого фонтану, і тут дійсно нормальна пішохідна зона. Але навіть тут, якщо ми відійдемо на 5-10 метрів десь у двір, то ми побачимо, що знов-таки пішохідні зони відсутні, а там, де вони є, на них запарковані авто. А щодо інклюзивності, на жаль, це питання поки що не вирішується ніяк. Зовсім ніяк. Наприклад, ось ми бачимо пішохідний перехід біля ліцею номер 81. І ми добре розуміємо, що маломобільна людина самостійно перетнути його не зможе. Ну і питання комунікації. Але це не питання лише фонтану, це вже стало загальноміським питанням. Так, під час забудови зовсім не звертається увага на комунікації. Ми стоїмо біля вулиці, де знаходиться частний колектор. Так, ви добре мене чуєте, частний колектор. І якщо ви будете власником бізнесу чи будь-якого житла тут, і ви захочете підключитися до каналізації, то вам необхідно буде домовлятися з частною компанією. Стихійний колектор. Саме так я його назву стихійний, бо такого не має бути. Це якийсь нонсенс.
Настав час підбивати підсумки, що саме ми побачили на Фонтанській дорозі і що би необхідно змінювати, на мою думку. Так ось, я нагадую, Фонтанська дорога – це вулиця, одна з найстаріших у місті, яка бачила ще дореволюційний період. Саме тоді тут будувалися дачі, заміські будинки, і саме під них будувались інженерні мережі. З того часу минуло вже майже 2 століття, і виросли нові великі жилі комплекси, готелі та ресторани на місці тих самих дач. Але інженерні мережі майже не змінилися. І ми вже не говоримо, що вони не розраховувались на таку щільну забудову та на таку кількість будівель. Навіть за часом вони вже устаріли і їх необхідно змінювати. І тут нічого нового я зараз не вигадаю та не скажу, їх дійсно необхідно змінювати майже на 100%. Якщо ми говоримо за сучасну інфраструктуру у цьому районі. І щоб не виробляли забудовники, основним магнитом цього району, фонтану, є море. І вже море нікуди не дінеться. Забудова та відновлювання цього району має бути під міським контролем. Не може і не має бути стихійною хаотичною забудовою. Не може бути забудова без зміни інженерних споруд. Зараз фонтан не виглядає як єдиний район. Так, є поодинокі сучасні жилі комплекси, ресторани, готелі та таке інше. Але це має бути туристичне серце Одеси. Це має бути пов'язаний між собою великий туристичний комплекс. А це можливо лише під щільним контролем міста. І місто має займатися, ретельно займатися як плануванням, так і контролем за забудовою та розвитком цього району. І насамперед також це стосується і інженерних мереж. Бо дійсно це питання на сьогодні, мабуть, навіть на першому місці.
Також ми з вами бачили сьогодні велику кількість запаркованих авто, як на пішохідній зоні, так і на дорозі. Що з цим робити? Безумовно, необхідно людям, які мешкають у цьому районі, надати альтернативу, тому що наробити тут багато автомобільних стоянок зараз немає можливості. Людям дійсно необхідно надати альтернативу. Це велодорожки, це велику кількість пішохідних зон та тротуари і сучасний громадський транспорт, якого тут не вистачає. Якщо ми хочемо, щоб авто стало менше, нам необхідно дати людям якісну альтернативу. І це визов сучасному місту. Що саме я маю на увазі, коли кажу, що необхідно надати якісний сучасний громадський транспорт? Так, є тут і маршрутні таксі, декілька маршрутів, є і 18-й маршрут трамваю. Але чи вистачає цього? Ні, не вистачає. По-перше, дуже велика кількість авто, а нам необхідно їх скорочувати, ми це вже пам'ятаємо. А по-друге, сама форма маршрутного таксі, вона вже себе ізживає. Тому тут мають бути автобуси великої вмістимості, мають бути нові додаткові маршрути, яких тут не вистачає. І у подальшому ще мають бути електробуси. Якщо ми кажемо за курортне місто, то вони зайвими точно не будуть. Якщо ми візьмемо до уваги європейський досвід, то ми бачимо, що на першому місці має бути пішохід, далі велосполучення, далі громадський транспорт і лише потім на останньому місці автомобіліст. Тому так, ми маємо робити все, щоб мешканцям цього міста, щоб гостям нашого міста було більш зручно пересуватися на Велосипеді, чи пішки, чи на громадському транспорті. А також є такі питання, які не вирішені зовсім. Це питання інклюзивності. Ми вже за це говорили. І це мають бути не поодинокі якісь рішення, десь там пандус, десь там ще щось. Це мають бути маршрути, дійсно маршрути, щоб ми розуміли, що людина, виходячи з пункту А, дістанеться до пункту Б. Фонтанська дорога демонструє нам майже усю історію Одеси. Тут ми бачимо все, як формувалося наше місто і як розвивалося. Усі виклики, які були перед Одесою, ми можемо побачити на Фонтанській дорозі. Тому розвиток цієї вулиці має бути зваженим, системним, а головне – з любов'ю.